Що, друзі, всім привіт! Ви на каналі D-Hunter. Вибрались ми знову на тиху охоту. На білі грибочки. Знову сьогодні буде багато грибів. <laughs> Та ні, я жартую. Хватить грибочків. Трошки хватить, скажімо так. Сьогодні у нас не просто рибалочка на Бистриці. Сьогодні тест і, ну, взагалі обновка досить хороша. <laughs> Купив я собі, ну як купив, подарив собі на день народження я Finezza U X. До семи грам в тубулярі, все як має бути. Все-таки імпульс класна паличка, але, але хочеться чогось нового, скажімо так. І ось, ось фінка, фуєга, нуль чотири апгрейд на ній вже. <clears throat> Ну, такий як був, звісно. Сьогодні ще пробуємо пару нових воблерочків. Ну, головень, може вдасться форельку спіймати. Таке, я так запакувався, це просто капець, ви подивіться просто. <laughs> Купа приманок, силікончик, ще щось. Рюкзак ззаду з <laughs> всякими аксесуарами для камери. Собака, вон де, вовчик. <laughs> Бистриця обміліла дуже сильно. Цікаво, попробуємо сьогодні половити рибку. Людей немає. Немає взагалі. Так що йдемо до такої класної притоки Бистриці. Ну, я би не сказав притока, це і є Бистриця, це просто окреме русло. Попробуємо половити там рибку. Надіюсь, там щось буде. Якась там форелька, голавлик. Не знаю, будемо бачити. Так, ось підійшли ми до першої точечки, яка у нас на шляху. Дивимося так, бачу голавликів. Пробуємо. Пробуємо поки що копію на цього, на Товадіка. Ось в такому кольорі. Головне, щоб тут не було щуки. Що місце таке, я би сказав, більше щуче, ніж головлене.
Так, зразу був вихід. Голавлики йдуть, але не, не цікавляться так, щоб аж з'їсти. Ой-ой-ой, гарний був вихід. А ну доїсть, доїсть. Давай доїж, доїж. Був дуже гарний. Оба. Є, друзі. Ого, ви просто подивіться, оце покльовка. Оба. Є, друзі. Ні, ну фінка просто, цаца. Ух, оце голавлик. Ви подивіться на цього красунчика. <laughs> Перша риба. Тихенько, тихенько. Ні-ні-ні, в кущики завів. Давай, братан, без цих кущиків. Так, добре, що я взяв підсачок сьогодні. Оскільки рибка непогано клюнула. <laughs> Так. Ви просто подивіться, який перший голавль. <laughs> Це ну який, ну, четвертий чи п'ятий закид. І ви просто подивіться на нього. Ви просто подивіться на цього голавлика. Впевнена покльовочка. Трошки він по кущиках пішов. Так, гарно зачепився. Так, ми його звільняємо. Так, опа, акуратненько. Друзі, такий перший екземпляр. Ну, Finezza просто класна. Хороший голавлик, дуже хороший. Такий грубенький вже трошки. Так, давай, братанчик. Оба. <laughs> Так, друзі, перший є. І зразу такий непоганий. Це мені подобається. Продовжуємо. Так, є, друзі, черговий голавлик. А може і не голавлик. Не голавлик. <laughs> На товадіка так акуратно клюнув. Це раз малесенький. Але непоганий. Так, пускаємо. Продовжуємо. Там є гарні плавають.
Друзі, тільки поклав його, перший закид. Подивіться, який красунчик клюнув зразу. Подивіться на нього. Класний голавлик. Так, тихенько, тихенько. Тут хоч маленький гачок, але все одно неприємно буде його діставати з рук. Як він жадно з'їв його, ого, аж в зябра. Так. Так, будемо надіятись, ти виживеш. А, тут чуть-чуть. Так, потерпи трошки. Оба. Все, братанчик, вибачай. <laughs> Дякую тобі. Ах. Не, класний, класний голавлик. Ну, це тільки кидаєш цей воблер і весь голавль твій. А ну, другий закид. А другий закид пустий. А нічого, зараз. Я думаю, ще клюне. Ой, добре, оце голавлик. Оце голавлик клюнув. Так, фінеска. Фінеска. Оце голавлик. Тихенько, тихенько, тихенько. Ви подивіться на цього кабанчика. Оце кабанчик. Так, підсачок, ти сьогодні нас виручаєш. Оба. Так. <laughs> Шикарний, просто шикарний кабан. Так, спінінг в сторону. Ви подивіться, який. О. <laughs> Так, маленький ти там зачепився сильно.
Та трошки зачепився. Так, а ну ми тебе відчіпимо швиденько. Оба. Легенько він зачепився. Подивіться на цього грубенького, сріблястого красеня. <laughs> Оце покльовка була. Оце дійсно хороший голавлик. Ну як, для бистриці якраз. Класно. Так, тікай, братан. Оба, і поплив. <laughs> Так, продовжуємо. Я думаю, зараз ще пару штучок піймаємо. І пора вже йти трохи на річку, а не по запливах ловити. <laughs> Добре, ловимо ще і йдемо. Так, трошки якийсь дощик починається. Цікаво, чи то надовго. Ой, добре, ай, зійшов. Так. Ого, оце виходи, капець. А ну давай, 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 давай. Давай, давай. Є. <laughs> А, маленький був. На паузі так тикнув класно. Запутав трошки волкер. Нормально запутав волкер. <laughs> Малюк був. Так, тут гарні кидалися. Так, ось закінчився трошки дощик. Поклав я назад панікру малесеньку цю двадцять п'яту есерку. Попробуємо. Може її... А, я вже її вже, в принципі, розловив. Може вдасться ще піймати на неї голавлика. Так, давно не, не ловив рибку. Попався ще один голавлик на товаді. І також непоганий. Ну, блін, вони такі в'ялі, капець. Вони ледве його беруть. Йдуть, купа раз мажуть. Ось такий цей раз. На ось такого тавадіка. Ну, класно. Щось вони чи не голодні, чи що, чи після дощику щось їм не вистачає. Не знаю, але виходи є, і то виходи такі, що це капець. Але от реалізація взагалі майже нульова. Він виходить, лупить, о, знов. Ай, був.
І головне, що йде до кінця майже, типу, провожає його дуже сильно. Але от клюнути не. Оба є! Друзі, непоганий голавлик. Прийшов я сюди, куди я хотів. Подивіться, який красунчик. Клюнув на товаді. Черговий, друзі. Я-я-я. Тихенько, то трошки небезпечно. З тими голавликами. <laughs> Ось такий. Якийсь кривий хвіст має. <laughs> Цікаво. Так, відпускаємо його. Продовжуємо ще пару закидів зробимо. Може щось клюне. Так, продовжуємо. Чергова точка. Так, щось виходу немає. Ну, я вам скажу, Finezza дуже класна, набагато краще за імпульса. Ого! А ну клюне чи ні? Оба є! І хороший, друзі, хороший попався. Попався класнючий голавлик, ви подивіться який. Оба! Класний голавлик просто. Так, відчепили і відпускаємо. <laughs> Бідного. Так, пробуємо ще раз. Попався гарний голавлик, друзі. На Аглерс Республік. Ну як гарний. Такий класний. Оба! Хороший. І ось на такий маленький вовчик. Клюнула така рибка. Ой, добре зачепився.
Оба. Такий голавлик. Класно. Пускаємо його. Так, ще думаю, пару закидів і будемо йти вже. Вже вечеріє. Рибалочка сьогодні непогана така, до речі. Ще може якась рибка клюне зараз. Так, друзі, напевно, на цьому голавлику закінчуємо нашу рибалочку. Ух, ще дивіться, який хороший попався. Розловив я черговий новий воблер. Форелевий, до речі, Олександра. Може хтось знає, класний вобчик. Це подарок <laughs> від знайомого. Ось такий вобчик і ось такий голавлик. Що ж, його відпускаємо. Поплив маленький. Так, що ж, друзі, трошки про паличку розкажу зараз. Паличка класна. От імпульс і Finezza зовсім два різних патика. Finezza чуть м'якша, легша. Ну, вона взагалі якось в руці в мене трошки краще лежить, ніж імпульс. Ну, імпульс, звісно, вже трошки набрид <laughs> за скільки років використання. А фінка це щось новеньке, ну, досить прикольна паличка. Я поки що всім задоволений. Чуйка просто шикарна. Один грамчик відпрацьовує так, що просто капець. Вобчики твічить, форелеві міножки продьоргує. Трішки м'якша за імпульса, але вона в неї, в неї кольця не алконайти стоять, а якийсь сік. Коротше, перед топові, перед торзайтами. Щось таке. Ну, паличка поки що дуже класна, я всім задоволений. Мені дуже подобається вона. Вона в рості, до речі, шістсот шістдесят два, якщо не помиляюся. Ні, помиляюся, сімсот п'ятдесят два. Я брав таке на заміну імпульса. Ну, класно, мені дуже сподобалось. Що ж, друзі, дякую за перегляд тоді. Підписуйтесь на, на канал, ставте лайки. І зустрінемося на рибалочці.